Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник. І в цьому часі ми розкажемо про таке. Смертельна заправка. Кількість загиблих від вибуху на АЗС зросла. Обіцяного роками чекають. Чи виконає Росія Женевські домовленості? Думка експертів. На що заслужили? Адвокати принесли під Генпрокуратуру торт із покришок. Рятувальна операція на АЗС під Переяслав-Хмельницьким триває. Вже відомо про 4 загиблих та 6 постраждалих внаслідок вибуху на автозаправній станції. Вибух на АЗС стався сьогодні вранці на Київщині на в'їзді до міста Переяслав-Хмельницький. За інформацією надзвичайників, вибухнула не сама АЗС, а приміщення, в якому знаходилася каса та пункт харчування. Рятувальна операція триває. На місці події працює 16 одиниць техніки, 6 карет швидкої медичної допомоги, працівники Державтоінспекції та представники інших служб. Рятувальники розглядають дві версії причин вибуху – помилка при проєктуванні автозаправного комплексу і порушення правил пожежної безпеки. В компанії власника заправки наполягають на версії теракту. Зі слів керівника прес-служби компанії Олександра Мельничука, власнику мережі заправок Андрію Бібі напередодні телефонували з погрозами. Цитую на місці події. В апаратний блок хтось підкликав вибухівку. Там нічого такого не було, що могло так сильно вибухнути. Всі резервуари з пальним цілі на місці. Пляшка горілки такого не спричинить. В магазині, окрім спиртного, продуктів харчування та автопобутової хімії, нічого не було. Були ще прилади для смаження булок і гриль для сосисок. Кінець цитати. Поранені міліціонери, побиті активісти та рішення сепаратистів. На Луганщині напередодні ввечері було неспокійно. У місті Рубіжному група проросійськи налаштованих громадян напала на учасників мітингу за єдність України. Замість зброї використовували тримачі від прапорів. У бійці постраждало два міліціонера. За її фактом розпочато кримінальне провадження. Не минувся спокійно і вчорашній мітинг під захопленою будівлею СБУ в самому Луганську. Там сепаратисти напали на місцевого журналіста, назвали його провокатором і вигнали з їхньої території. На народному вічі, яке проходило в Луганську, під стінами СБУ визначилися з датами і етапами референдуму.
Він нібито має пройти в два етапи. Перше волевиявлення сепаратисти закликають провести 11 травня. На ньому буде поставлено два питання. Чи хочете ви, щоб Луганськ отримав статус автономії? І чи хочете ви, щоб Луганськ залишив колишній статус? Далі, за задумом протестувальників, отримавши статус автономії, можна буде провести наступний етап вже 18 травня. На ньому потрібно буде визначити статус Луганська як незалежної республіки або як автономії у складі Росії. В Краматорську терористи знову захопили відділення міліції. За даними з місця події, в приміщення зайшли два десятки озброєних чоловіків. Обійшлося без силового протистояння, але повідомляється, що начальника відділу Віталія Колупая вивезли в невідомому напрямку. За інформацією, яку надає МВС, бойовики не перешкоджають роботі міліції, але й не висувають жодних вимог. Схожа ситуація і в СБУ та міськраді Краматорська. Однак за фактом тамтешніх подій проводиться перевірка. Нагадаємо, тиждень тому сепаратисти вже захоплювали краматорську міліцію, однак через 2 дні її звільнили. Сепаратисти Слов'янська запустили власний телеканал. Перед запуском його засновники записали відеозвернення до глядачів, в якому пообіцяли, цитую, завдати потужного удару по сіоністському зомбобаченню, а також тоталітарній піраміді. Кінець цитати. Канал сепаратистів має своє представництво в YouTube, наповнене матеріалами шовіністичного і антисемітського характеру. У Слов'янську закриваються магазини, проте з вівторка в місті прийняли рішення відновити роботу шкіл, адже до кінця навчального року залишився місяць. У той же час у Слов'янську начальник міського відділу народної освіти Олександр Зубарєв пояснив, що батьки школярів та дошкільнят самі мають вирішувати, чи доправляти їх дітей до навчальних закладів, і зазначив, що пропуски занять будуть вважатися з поважної причини. Нагадаємо, навчальний процес у школах Слов'янська припинився ще 14 квітня. В Одесі православні сепаратисти створили Народну республіку Новоросію. Її очолив глава Союзу православних громадян Валерій Кауров. Про таке рішення повідомили в ефірі російського телеканалу, який є лояльним до сепаратистських дій на сході України та прихильників федералізації України. В ефірі телеканалу очільник Нової республіки розповів, що новоутворення затвердили голосуванням на Куликовому полі на Великдень. Сам Кауров зараз перебуває у Москві, бо, цитую, недійсна київська влада оголосила його в розшук, а у його квартирі озброєні люди з автоматами провели обшук. Кінець цитати. У Житомирі створили національний оборонний загін спротиву російським агресорам «Полісся». До його складу увійшли військовослужбовці у відставці, колишні співробітники спецпідрозділів, загалом 500 чоловік. Загін має на меті захищати громадян від зовнішнього агресора всіма доступними засобами і допомагатиме міліції та військовим виявляти зелених чоловічків на Житомирщині.
За інформацією членів загону Полісся, зелені чоловічки днями були помічені в кількох містах на Житомирщині і вони готують провокації на 9 травня. Члени загону Полісся за потребою виїжджатимуть у східні області України для боротьби із засланцями. А ось у Дніпропетровську вже виплатили 80 тисяч доларів винагороди за спійманих зелених чоловічків. На блокпости доправили 11 підозрюваних у сепаратизмі. 6 затримали на Донеччині, 4 на Луганщині, 1 на Харківщині. Всі вони є громадянами Російської Федерації. Проте тільки 8 з них мали відношення до диверсійної діяльності. У свою чергу начальник штабу національного захисту області проінформував, що в ході перевірки даних про зловмисників викрито шахрайство. Люди намагалися здати на блокпост за гроші знайомого громадянина Росії, який не мав жодних зв'язків зі сепаратистами. Інформація про інших зелених чоловічків підтвердилася. Білорусам розкол України не потрібен. Про це заявив Олександр Лукашенко у щорічному посланні до народу та парламенту Білорусі. Він наголосив, що його країна підтримує єдину українську державу і проти федералізації країни, оскільки федералізація може призвести до розколу України, а то й втрати її частини. Лукашенко заявив, що всі побоювання української сторони про те, що з території Білорусі буде здійснюватися військова агресія проти України, не є обґрунтовані. Цитую Лукашенка: «Напевно, нашим братам-росіянам не подобається позиція, яку я зайняв проти федералізації, але я був би нечесною людиною, якби обійшов цю тему, а був би негідником, якби сказав не те, що думаю, почав підтримувати якусь точку зору деяких росіян, які ратують за федералізацію». Від Росії вимагають виконання Женевських домовленостей. В офіційній заяві Міністерства закордонних справ України зажадали від Москви публічного відмежування від сепаратистів. З боку Російської Федерації немає жодних ознак готовності виконувати Женевські домовленості, а через відсутність підтримки сепаратистів з боку населення на сході України Москва вишукує все нові способи дестабілізації ситуації в регіоні, готуючи і реалізовуючи численні провокації. Про це йдеться в документі. Також українська сторона вимагає від російської публічно відмежуватися від озброєних сепаратистів і провокаторів на південному сході України. Цих же дій від Росії вимагають і Сполучені Штати Америки. Держсекретар країни Джон Керрі закликав Росію вжити конкретних заходів для виконання женевських домовленостей і відкрито закликати сепаратистів покинути незаконно зайняті будівлі і блокпости, піти під амністію і вирішувати хвилюючі питання за допомогою політики. Про це Керрі заявив в ході телефонної бесіди з главою МЗС Росії Сергієм Лавровим.
Будь-яка угода, підписана з Росією, не варта навіть паперу, на якому вона підписана. Цей вислів Отто фон Бісмарка актуальний і сьогодні, адже Женевські угоди щодо врегулювання кризи на сході України досі не виконуються російською стороною. Цінність та наслідки швейцарських домовленостей обговорили експерти. Спитайте будь-якого незаангажованого історика, і він відповість вам, що Росія прямий спадкоємець Чингісхана, а відповідно століттями проводила загарбницьку політику. Апетити північного сусіда не вгамовані і зараз, а всі балачки про братерство балачками й залишаються. Порушення переяславських домовленостей тому приклад.
Ви пам'ятаєте, що Богдан Хмельницький приєднав, верніше, до Росії Україну десь аж до Львова. А через 3 роки росіяни віддали полякам правобережну Україну, залишивши тільки Київ і лівобережну Україну. То хто кого зрадив?
Пан Леонтій сказав, держава-терорист. Гірше, ми стикаємось з країною-терористом. Адже 91% населення підтримує дії свого керівництва.
Керівництво ж Росії досвідчені дипломати характеризують зовсім не дипломатично. Кажуть, воно мало чим відрізняється від бандитів.
Я щойно прочитав одного пітерця, який каже, що я з Обводного, і десь звідси був і Путін. Коли я бачу його стиль, його вимову, його поведінку, в мене таке враження, я згадую юність, і мені здається, що Путін зараз підійде до мене і скаже: дай закуріть.
Тим не менш, женевські домовленості, на думку експертів, це мінімум того, що можна було зробити в умовах диверсійної діяльності Росії на сході України. Принаймні, присутність місії ОБСЄ має стримати відкриту агресію Путіна, а також дозволить законними методами нейтралізувати сепаратистів.
Руки розв'язані для того, щоб бандитів поступати по-бандитськи ніхто не осудить. І ніхто за нас це не зробить. Це те, що ми маємо зробити самі.
Чого насправді варті обіцянки Росії і чи вдасться Україна до рішучих дій, покаже час. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
А я згадую, от.
Дмитро Медведєв доручив облаштувати кордон між Україною та Кримом. Прем'єр-міністр Росії вже надав відповідне доручення новому голові держкордону Костянтину Бусигіну. Він має негайно приступити до облаштування держкордону між Російською Федерацією і Україною з урахуванням приєднання Криму і Севастополя до Росії. Як відомо, на в'їзді до Криму з материкової України і на виїзді з півострова прикордонники перевіряють паспорти ще з березня, коли в Автономній Республіці Крим був проведений незаконний і невизнаний референдум, після якого самопроголошена влада Криму підписала договір про входження держави Крим до складу Російської Федерації.
Мустафа Джемільов відтепер непроханий гість у Криму. Лідеру кримськотатарського народу заборонили в'їжджати на півострів аж до 2019 року. На кордоні Криму з Україною Джемільову вручили відповідний акт. Документ не має підписів і виконувати рішення народний депутат не збирається. Мустафа Джемільов заявив, що, незважаючи ні на які постанови, приїде до Криму. Лідера татар не хочуть бачити в Російській Федерації навіть по телебаченню. Нагадаємо, днями в Криму заборонили показувати по телевізору лідера кримсько-татарського народу Мустафу Джемільова та главу Меджлісу Рефата Чубарова. Незважаючи на переслідування своїх лідерів, кримські татари не відступають від своїх позицій. Як корінне населення півострова, татари планують провести свій референдум. Не виключено, що дата волевиявлення збігатиметься з проведенням виборів президента України 25 травня. А ось обирати гаранта Конституції кримські татари будуть на прикордонній території, вочевидь в селах Херсонської області.
Ми маємо організувати даний процес, організувати колони та виїзд людей на дільниці для голосування 25 травня. Потрібно ставити питання перед ЦВК про те, що з Криму можуть приїхати десятки тисяч виборців. Повинні бути сотні ділянок, які зможуть їх забезпечувати.
Крим повернеться до України. Станеться це через 1,5-2 роки. Таку заяву зробив Микола Маломуж, генерал армії. За його словами, в Росії за кілька років відбудеться дестабілізація під економічним впливом і внаслідок енергетичної та соціальної кризи. І тоді самі кримчани будуть готові повернутись до України.
Ми бачимо, наскільки складні кризові ситуації в Придністров'ї, Абхазії, Південній Осетії. Я думаю, що в даній ситуації при тих умовах кризових Росії Крим буде не краще жити, а гірше. Тому в даній ситуації є варіант якраз руху назад з боку кримських, не тільки кримських татар і українців, але й росіян. Але з іншого боку, і дестабілізація ситуації в Росії, вона дозволить якраз нам реалізувати сценарій повернення.
Влада Іспанії запропонувала Євросоюзу замінити російський газ алжирським. Голова МЗС Іспанії заявив, що плани поставки алжирського газу в Європу не новина, а у зв'язку з українською кризою вони набули особливої актуальності. Зазначається, що постачання газу може здійснюватися завдяки наявній інфраструктурі, яка зв'язує Північну Африку з Іберійським півостровом. Раніше ЗМІ повідомляли про те, що до 2020 року ЄС планує скоротити імпорт російського газу на 25%. Це знизить доходи Росії від експорту на 18 мільярдів доларів на рік.
Чехія спростила процедуру видачі віз для українців. З сьогоднішнього дня українці їздитимуть до Чехії за спрощеними короткостроковими візами. Зокрема, українці, які мають чеські корені, молоді люди до 26 років та пенсіонери, чий вік більший за 60 років, будуть звільнені від платежів за оформлення віз. Однак в МЗС Чехії відзначили, що це не пов'язано з недавніми проханнями волинських чехів, які живуть в Україні. Нагадаємо, близько 40 сімей етнічних чехів просили свою батьківщину допомогти їм повернутися додому на більш вигідних умовах, але отримали відмову. ЦВК визначилася. Центральна виборча комісія оголосила, в якій послідовності кандидати в президенти України виступлять в ефірі Першого національного телеканалу. Черговість порядку агітації визначали жеребкуванням. Першим виборці почують Василя Куйбіду, другим – Олександра Клименка, третьою буде Юлія Тимошенко. За нею в ефір вийде Петро Порошенко. Завершує п'ятірку Микола Маломуж і так до 23-го кандидата. Ефірний час буде надаватися двічі по 15 хвилин, і згодом кандидати можуть скористатися цим правом у двох різних формах. Шляхом використання певного відеозапису, чи може бути другий варіант, коли сам кандидат запрошується в прямий ефір. Закордонні гості. В Україні з офіційним візитом перебуває віце-президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Разом із ним прибула ціла делегація. В Україні він зустрівся з виконуючим обов'язки президента Олександром Турчиновим та прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Про що говорили, слухала Яна Курченко.
Офіційного виступу американського віце-президента і українського прем'єр-міністра журналісти чекали майже 3 години. На зустрічі високопосадовці обговорювали різні сторони однієї медалі. Мова йшла про Україну, ситуацію з Кримом, події на Сході, міжнародні відносини та майбутні вибори. Америка засуджує дії Росії на території України і пообіцяла всіляку підтримку у боротьбі з агресором.
We pursue diplomacy.
Не дивлячись на те, що ми працюємо дипломатичними шляхами, ми також надаємо підтримку силам безпеки України для того, щоб вирішити ті виклики, які стоять перед країною.
We're also providing non-lethal support to Ukraine security services to deal with the challenges that have arisen.
Ми надаємо обладнання для зв'язку, технології для знищення вибухівки.
We're providing communications gear, bomb disposal technology, transportation and engineering equipment for Ukraine to protect against.
Це обладнання надається на суму майже 20 мільйонів доларів.
Також Джозеф Байден нагадав про мільярдний кредит, який Америка виділила Україні минулого тижня, та запевнив про підтримку Міжнародного валютного фонду. Щоправда, заради цієї допомоги доведеться піти на ряд непростих для українців економічних рішень. Обговорили сторони і питання енергетичної безпеки та незалежності України. У цьому напрямку в Україні уже працюють цілі групи для вивчення інвестиційного клімату.
Україна готова.
До самої широкої співпраці в енергетичному секторі з американськими і європейськими компаніями. Нам потрібні інвестиції в наш енергетичний сектор, і найкращою відповіддю на енергетичну залежність України від Росії буде присутність тут, в Україні, європейських і американських інвесторів.
Також українська сторона подякувала за підтримку та пообіцяла твердо триматися курсу європейського розвитку. Нові реформи, запевнив Арсеній Яценюк, потрібні не для виконання женевських домовленостей чи вимог МВФ, а для розвитку української економіки. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Незаконні обшуки, вилучення справ, порушення адвокатської таємниці. Біля Генеральної прокуратури України відбулася театралізована акція на захист прав адвокатів, які потрапили під пресинг суддів-перевертнів. Подробиці в сюжеті Лани Маяковської.
Мы подарки прокурору делаем. Подождите. У нас акция мирная. Позовите, пожалуйста, сюда генерального прокурора.
Не з порожніми руками, а з київським тортом завітали адвокати до генпрокурора Олега Махніцького. Замість коржів – шина, замість кремових квітів – напис червоною фарбою «Воля або смерть». Адвокати кажуть, стоятимуть на смерть за себе та своїх клієнтів.
Ми сьогодні прийшли до пана генерального прокурора Махніцького нагадати йому, це називається «Київський торт». Ми не встигли написати, ви бачите, нам воля або смерть. Тобто це наш лозунг. Ми будемо стояти на смерть за себе, за своїх клієнтів. І ми ніколи не здамо адвокатську таємницю.
Незаконні обшуки та вилучення справ – це незаконно, це є порушенням не тільки адвокатської таємниці, але й взагалі порушенням права в Україні. Адвокати скаржаться, вилучені матеріали шансів повернути фактично немає.
За 12 років практики, повторюся, жодного разу я не змогла повернути документи. Або вони назавжди втрачені, або адвокати, а їх клієнти повинні самостійно відновлювати, якщо це можливо, зазначені документи.
В Генпрокуратурі від коментарів відмовляються. На всі закиди про пресинг суддів перевертнів та незаконні обшуки рекомендують звертатися за коментарями до прес-служби Генеральної прокуратури.
Я вийшов з'ясувати питання, я їх зрозумів. Зв'язуйтесь, будь ласка, із прес-службою.
Життя таке. Сьогодні ти прокурор, завтра можеш опинитися по той бік. Адвокати обіцяють, якщо Генпрокуратура їх не почує, вони відмовляться в подальшому надавати адвокатські послуги міліціонерам та прокурорам. Лана Маяковська, Богдан Сандровський, «Соціальна країна».
Американці запатентували сухий алкоголь. Восени можна буде забути про скляні пляшки і купувати алкоголь в невеликих паперових пакетиках. Його можна буде не лише пити, а й використовувати в кулінарії. Горілка, ром і деякі популярні коктейлі стануть випускати в 100-грамових пакетиках. Для приготування напою в порошок потрібно просто додати склянку води.
І це остання інформація випуску. Я вдячний вам за увагу. Зустрінемось.